Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Олександра, я кармолог, я займаюся методом матриці долі і таро. Сьогодні в такій прекрасній локації в Дніпрі, в фотостудії Муза, я вирішила вам записати про зону стосунків. Що, де, коли, який партнер потрібен, які там можуть бути значення арканів, тому що аркани на цій позиції не тільки розповідають про те, який партнер потрібен, да, там де ще багато-багато чого цікавого є. Я, чесно, не знаю, наскільки буде хвилин це відео, можливо, буде декілька частин, тому що я так порахувала, що у нас в зоні стосунків може зустрічатись двадцять арканів. Якщо на кожний аркан навіть по одній хвилині, це вже двадцять хвилин, а я вже хвилину вам щось говорю, то я не знаю, а якби хочеться щось цікаве, да, для вас розкрити, не тільки там те, що прийнято вважати, можна так сказати, там, наприклад, з мого досвіду і так далі. Я дуже люблю поговорити багато. На курсі у мене п'ятнадцять годин відеоуроків. Хто знає, той знає. Запрошую на свій курс, да, там я прям багато говорю про це все. Ну, хоч давайте з чогось почнімо. Да? Зона стосунків, вона складається з трьох арканів. Це трійковий код, да? В принципі, вся наша матриця складається з трійкових кодів, да? Тобто аркан помаранчевий кружечок, плюс аркан, який входить також у нашу зону фінансів, це називається точка балансу. До речі, в інстаграмі у мене є повний пост про ці всі розшифровки, я залишу його, залишу на цей пост посилання під цим відео, щоб ви перейшли, тому що я вже тут не буду говорити в цьому відео про цю точку. Да? Сума цих двох точок – це у нас центральний аркан. В принципі, неправильно розглядати тільки центральний аркан, тому що якщо ми, наприклад, розглядаємо зону фінансів, ми розглядаємо всі аркани, і навіть матеріальної карми, карму здоров'я результату. Взагалі, коли я там розглядаю фінанси, то там і центр треба дивитись, і кармічний хвіст, да? Тому що деякі кармічні хвости прям прямо можуть вказувати на якусь там професію або натяк на якусь діяльність, яку ви можете вибрати. Ну, зараз не про це. Тож, всі ці три точки ми розглядаємо з того плану, який нам потрібен партнер, які, в принципі, нас можуть приваблювати партнери.
Що робити для стосунків, які проблеми можуть бути. Да? А так як ці аркани знаходяться саме в вашій матриці, то їх пропрацювання – це ваша історія. Да? Це не те, що партнер повинен пропрацьовувати. Да? Спочатку ми беремо аркани саме своєї матриці, да? І ці аркани ми пропрацьовуємо. У мене тут невеличкі нотатки на пару тисяч сторінок, як завжди. Тож про кожний аркан я буду зараз розповідати. До речі, про саму зону стосунків, помаранчевий кружечок, він називається партнерська карма. Ця точка входить у кармічний хвіст і вона показує саме більш проблеми, з якими ви можете стикнутися у стосунках будь-яких. І натяк, що вам потрібно пропрацювати для того, щоб бути у здорових стосунках, да, або там, щоб зустріти партнера, да, які задачі стоять саме перед вами. Центральний аркан, він, в принципі, узагальнює, да, тобто він показує, і який партнер нам потрібен, і також проблеми може показувати, і якісь нюанси, да, і там місце зустрічі, знову ж таки. Точка балансу – це баланс між фінансами і стосунками, але ця точка також розглядається як натяк на партнера. В підсумку у вас є три точки, і портрет вашого ідеального партнера, він складається з трьох арканів. Да? Тобто, так як і ваша матриця, вона не складається з одного аркану, у вас багато арканів на різних позиціях, там десь головна, десь другорядна, десь фінансова зона, так і зона стосунків показує такий комплексний портрет вашої ідеальної половинки. Тобто неправильно розглядати тільки центральний аркан, да, зони стосунків. Третій аркан імператриця, який потрібен партнер. По-перше, це партнер, який буде чуттєвий, який буде, знаєте, такий здатний хазяйнувати, створювати затишок, створювати для вас комфортні умови. Да? З ним буде комфортно знаходитись, тому що людина завжди, ви знаєте, така, якщо ви чоловік і у вас в матриці третій аркан, то, звісно, тут всі якості імператриці. Я тут їх десь пропишу, я десь тут буду давати багато інформації, яку не буду проговорювати, тому що якщо прям все проговорювати, це відео буде на три години. Людина щедра, людина, яка створює затишок, людина, яка має прагнення до розвитку, працювати, знову ж таки, щедрість присутня, благородність. В принципі, по третьому аркану тут орієнтація у людини повинна бути все ж таки на сім'ю. Це не повинен бути якийсь там шалтай-болтай. Так як це аркан саме у вас в матриці, я на кожний аркан буду говорити, проговорювати, що саме вам потрібно робити для того, щоб зустріти партнера, для того, щоб перебувати в здорових стосунках, який кармічний урок по цьому аркану. Да? Тобто, що вам потрібно робити? В першу чергу прийняти свою жіночність, це по-перше.
А якщо ви чоловік, це пробачити образи на маму, не відноситись до жінок якось упереджено, да? Без сексизму. Знову ж таки, відпустити образи на маму. А щодо зовнішнього вигляду, тут, звісно, треба вкладатись у свою красу, у відчуття своєї а, такої жіночності, да? Тобто тут і красивий одяг, і стиль, і, в принципі, оточення себе затишком, красою, створення якихось матеріальних речей. В принципі, ви самі повинні бути людиною, яка примножує все, що потрапляє вам до рук. Не засуджувати інших жінок, прибрати внутрішню мізогінію. Які тут можуть бути проблеми у стосунках? По-перше, проблеми через невпевненість в собі, через неприйняття жінки в собі, через те, що ви постійно можете порівнювати себе з іншими жінками. Да? Тобто є якась от така історія, що хтось там може бути краще, да? І партнер, який вам зустрічається, він одразу це з вас зчитує, да? Оцю невпевненість в собі. Може виникати бажання стати такою мамочкою в стосунках, тобто тут не можна занадто контролювати, пригнічувати, да? Брати занадто багато обов'язків в стосунках е, з чоловіком, да? Тобто чоловік повинен проявлятись. А ви не повинні одразу хапати і давай, значить, ми тебе змінимо як синочку якогось. Значить, до вас з третім арканом от у зоні стосунків якраз можуть е, липнути отакі хлопці, які інфантильні, які от шукають собі такого лідера, е, які шукають в стосунках, що за них там хтось прийде, все вирішить, все щось зробить. Да? Вони не вміють там гроші заробляти, і постійно от орієнтація на вас, що ви повинні їх там врятувати, дати там в борг і так далі. Тому, коли ви там знайомитесь з чоловіком, спілкуєтесь, ви повинні трішки відступити і дати волю, в принципі, да, подивитись, на що здатен для вас чоловік. Так, ви можете багато чого, тому що от по імператриці, да, тим паче цей аркан у вас може бути на чакрі Свадхістана, у вас багато цієї енергії, ви самі там можете і бізнеси створювати, і наймати людей, і керувати іншими людьми, але саме в стосунках ви повинні бути рівноцінними, рівноправними партнерами, да? Тобто, щоб не було такого а, перегибу в якусь сторону. Я прихильниця, я в принципі проти, щоб типу чоловік головний, там жінка головна, тим паче. Я все ж таки за партнерські стосунки. Ви повинні більш концентруватись на своєму житті. В першу чергу думати про себе, про свій добробут. В жодному разі не контролювати і не насідати на чоловіка. Якщо на чоловіка, щоб він щось зробив, треба насідати, кричати, да?
якось отак от його за шкірку хапати, то це не ваш чоловік, це ви вже йдете по мінусу. До речі, от з третім арканом імператриця дуже часто є е, натяк на багатодітність. Ну, багатодітність – це, як я буду це казати, в принципі, це там більше, ніж одна дитина, да, у вас може бути, якщо у вас імператриця саме на зоні, на зоні стосунків. Четвертий аркан імператор, він показує, що людина вам потрібна, самодостатня, фінансово незалежна, владна, лідер, да, авторитет. Це можуть бути стосунки з різницею у віці, це може бути, знаєте, що у вас в голові може бути, знаєте, як ідеальний образ вашого батька, який ви перекладаєте на інших чоловіків, да? Тобто підсвідомо шукаєте собі батька у стосунках. Це також по мінусу, це також неправильно, тому що тут дуже важлива самодостатність і рівноправні стосунки. Так як четвертий аркан у вас саме в матриці, то ви повинні також, щоб зустріти партнера вам під стать, бути незалежною, бути самодостатньою, працювати, розвиватись в якійсь сфері. Дуже важливо з цим арканом не гребсти всіх чоловіків під одну якусь, під один якийсь стереотип, да? Тобто розуміти, що всі чоловіки різні, да? Є якісь там, да, негативні персонажі, є позитивні персонажі, да? Але, в принципі, відпустити образу на чоловіків, на батька. Якщо у вас в минулому, наприклад, не склали стосунки з чоловіками, не треба закриватись тепер від усіх чоловіків. Ви повинні це пропрацювати, навіть, може, з психологом, тому що довіра до чоловіків тут дуже важлива, щоб зустріти саме свого партнера. Знову ж таки, імператор говорить про те, що партнер вам потрібен, який заробляє гроші, який буде приносити в дім гроші, та забезпечувати свою сім'ю, забезпечувати комфорт і безпеку. П'ятий аркан Ієрофант – це аркан, який говорить за сімейність, за традиції, за відповідальність, за таку мудру душу. Да? Тому партнер вам обов'язково потрібен з вашим, ну, можна сказати, на вашому якомусь інтелектуальному рівні, да? Щоб ви могли з ним і поговорити, поспілкуватись, щоб це була якийсь рівноцінний обмін. Да? Тому що елементарно, якщо вам буде не цікаво з партнером, кохання дуже швидко пройде. Да? Тобто вам треба реально партнер вашого рівня. Щоб побудувати стосунки, тут потрібно відмовитись від нав'язування своїх переконань, нав'язування своєї думки і взагалі розуміння, що людина може від вас відрізнятись, людина може мати іншу думку на якісь речі. Тут от з п'ятим арканом дуже є така історія, як повчати в стосунках. Да?
Там в третьому аркану я говорила про те, що там стати мамочкою, да, припустимо, в стосунках, да, там, типу, ой, то не роби, це не роби. В п'ятому аркані це також може бути, тому що п'ятий аркан, от знаєте, як ви знаєте, як краще. І ви починаєте от вдягати оцю роль там, де от, там, я знаю, як тобі жити, я знаю, як нам жити, да, і повністю не слухаєте думку іншої людини. Оце йде повчання, нав'язування, знаєте, як в школі. Дуже важливо з цим арканом сепаруватись від батьків, і щоб ваш партнер також був сепарований від батьків фінансово і емоційно. Шостий аркан закохані – це один з арканів, який може показати, що ви схильні закохуватись з першого погляду і, в принципі, ідеалізувати людей, ідеалізувати партнера, да? Тобто закохатись, перш ніж дізнатись взагалі щось про людину. Ідеалізувати, да? Приписувати якісь якості, яких немає у партнера. І тут шостим арканом, він дуже часто зустрічається в зоні стосунків, можна потрапити дуже швидко в співзалежні стосунки, тому що, чому? Тому що шостий аркан, він також в мінусі дає таку, знаєте, що невпевненість, да? Бажання заслужити як будто би любов, да? Може бути якась хвороблива прям прив'язка до людей, до партнера, наприклад, там розставання, якісь сварки. Для вас це от буде розглядатись як просто кінець, катастрофа, да, якась. Тобто ви не можете елементарно бути наодинці з собою, ви не самодостатні, ви постійно повинні як будто під підтвердити оцю свою значимість. Як підтвердити? Будь-яка людина поруч з вами, що б було, знаєте, тут от проходить сценарій, коли, знаєте, стосунки заради стосунків, от що б було. От головне, щоб хтось був поруч. Це мінус, звісно. Ви повинні навчитись настільки бути самодостатніми, знаєте, закоханими в себе, да, любити себе в першу чергу, чим іншу людину. Щоб вам не потрібно було оце, знаєте, ну, хтось поруч. Да? Ви самі собі ця людина, яка вас кохає. Тому тут дуже важливо пропрацювати самоцінність, самооцінку, да? Тому що якщо цього не буде, будуть отакі якісь е, стосунки співзалежні, партнери вам можуть потраплятись, які там будуть вас критикувати ще більше, да, занижувати вашу самооцінку, маніпулятори, да, будуть от на вашій цій прив'язаності маніпулювати, ну і це погано дуже скінчиться. Також шостий аркан дуже часто проходять зради у мінусі. Чому? Тому що елементарно вибирається партнер, який до цього схильний. Він маніпулює, а ви не можете від нього піти, ви не можете дати от якось Свої кордони виставити, щоб цього не було. Можете прощати зради. Да? Так, я не сказала, яка людина, в принципі, от по шостому аркану підходить. Товариська, комунікабельна, красива зовнішньо, да? Тобто вас приваблюють люди красиві. Ну, чому б і ні, правильно? А, тобто ви також на це звертаєте увагу, але головне не тільки звертати на це увагу, да? Не закохуватись просто в якусь там а, картинку. Емоційна людина, душа компанії. Да? Так, хочу сказати, що от ми розглянули декілька арканів, і у нас в зоні стосунків три аркани. І, наприклад, у вас там третій аркан імператриця, вам потрібен партнер, який буде налаштований на сім'ю, буде піклуватись про вас, да, буде давати якийсь затишок. Так, запам'ятали. А, хазяїн, да, хазяїн, хазяйка свого дому. Далі, шостий аркан – це людина, яка товариська, комунікабельна, тобто, знову ж таки, ці якості плюс ці якості, да, і плюс там ще третій аркан. Тобто, тобто комплексно збирається портрет оцієї людини, яка вам може підійти. Сьомий аркан – колісниця. Колісниця – це про лідерство, про розвиток, про цілеспрямованість, тому, в принципі, вам підходить людина, яка має бажання досягати, має бажання розвиватись, да, яка не лежить на дивані і десь там ниє. Це вам не підходить, але ви самі не повинні бути такою людиною, яка лежить і нічого не робить. Тобто тут може підійти лідер, да? Дещо такий може бути вибуховий у нього темперамент. В принципі, вас такі от люди можуть приваблювати, да? Які прийшов, побачив, переміг. Да? Тобто такий, такий вайб у людей може бути. До речі, по сьомому аркану дуже часто проходить зустріч у поїздках, на відпочинку, у подорожах. І, в принципі, це як натяк на те, що людина може бути іноземцем. Що ви повинні робити? Бути лідером свого життя, брати відповідальність, брати відповідальність за себе, за свої фінанси, прагнути розвитку, займатися спортом, займатися якимись активностями, да? Тобто жити активним життям. І якраз е, дуже часто люди, які мають сьомий аркан, це не роблять, а потім починають якось, да, виводити цей сьомий аркан в плюс і десь там на якихось курсах водіння, десь у подорожі, десь там в спортзалі. Ну, тобто, коли починається оця активність, приходять оці можливості, зустрічається ідеальний партнер. Тому що партнер вам не зустрінеться, якщо ви просто будете лежати на дивані і нічого не робити. Звідки ви його візьмете? Ну, не звідки. По сьомому аркану можуть проходити такі вибухові стосунки, тобто, в принципі, у вас може бути така е, досить яскраве, насичене особисте життя. Багато залицяльників, багато партнерів, багато побачень. Да?
А, ну і це, в принципі, нормально. Восьмий аркан – справедливість, який потрібен партнер. Партнер повинен мати от якраз якості восьмого аркану. Да? Це чесність, справедливість, відповідальність. Партнер може бути дещо таким методичним, раціональним, реалістичним, да, приземленим. Що тут не можна робити? Вам не підходить історія, коли ви е, живете, наприклад, в цивільному шлюбі там по десять років. Тобто восьмий аркан – це все ж таки історія про те, що ем, вам повинен, ну, вам потрібен партнер, який прагне офіційності, прагне узаконювання стосунків, да, прагне шлюбу. Звісно, не в перший день знайомства, да, коли прийде час, але там не десять років, наприклад, да, жити в цивільному шлюбі. Тут е, потрібна офіційність. Також не слід допускати стосунків з людьми, які вже знаходяться у шлюбі. Да. Тут якраз може бути перевірка така. Да? До вас, наприклад, може залицятись людина, яка має вже сім'ю. І ви повинні, якби, да, зробити вибір, бути у таких стосунках чи ні. В принципі, восьмий аркан – це про чесність, тому тут може бути перевірки чесністю, ви не повинні брехати у стосунках, не повинні зраджувати і, в принципі, стосунки повинні бути прозорі. На початку стосунків краще домовлятись з партнером, які у вас ролі у стосунках, що хто робить, як заробляє, як, от, наприклад, ви плануєте там з'їхатися, жити разом, хто за що буде відповідати, за побут, за фінанси і так далі, щоб не було потім якихось сюрпризів. Дев'ятий аркан – відлюдник, людина вам потрібна мудра, начитана, можливо, старша за вас. Тут може проходити різниця у віці, але тут досить часто різниця у віці, і коли партнер може бути молодше. Да? Взагалі з цим арканом у зоні стосунків партнери вам можуть зустрічатись для певних уроків, тобто, щоб навчити вас чомусь, да? Тобто кожен з партнерів вас як будто буде чомусь вчити. Це може бути елементарно на от такому рівні, що там один з партнерів вам зустрічається для того, щоб навчити грати на гітарі або навчити водити машину. Це так навіть от програється. Як і з п'ятим арканом, тут дуже важливо, щоб ви були на одній інтелектуальній хвилі, да, щоб було про що поговорити. Тут головне що з цим арканом? По-перше, особисті кордони мати і не порушувати особисті кордони партнера. Також особистий простір. Дуже часто люди от з дев'ятим арканом, у них є проблема, страх самотності, вони не можуть от бути, знову ж таки, наодинці з собою і починають будувати стосунки, знову ж таки, аби з ким, да, щоб було. Да, тому що дуже страшно от, от цієї самотності. Хоча по факту людина може не хотіти, ну, бути з цим конкретним партнером, да, просто щоб було.
Тому тут ви повинні в першу чергу навчитись проводити час наодинці з собою, мати якісь захоплення, хобі, в принципі, бути от людиною, з якою можна про багато що поговорити. Поважати простір один одного. Да? Наприклад, якщо ви живете разом з партнером, то е, це нормально, якщо у вас буде різні якісь вечори, коли ви будете проводити час по-різному, а не вдвох. Да? Хтось там грає в ігру, хтось читає книжку, або там хтось іде там з подругами. Да? Ви не повинні отак от злипатись, зливатись і все. Дуже важливо не закриватись у стосунках, одразу проговорювати якісь проблеми, ем, якісь от питання, які виникають, да? Тому що тут може бути, от, знаєте, яке накопичення, да? Накопичення проблем, накопичення якоїсь такої образи, да, яка потім виливається в агресію. Щоб зустріти партнера, ви не повинні бути закриті від соціуму. Ви повинні мати хобі, гуляти, <clears throat> мати багато друзів. Да? Тому що дев'ятка, ну, вона називається відлюдник, але по факту це дуже часто призначення якби реалізації в соціумі. Ви не зустрінете підходящого партнера, просто лежачи вдома на дивані. Ви повинні обертатись в суспільстві. Дев'ятий аркан – це про глибину. Да? Як ви знайдете глибоку, начитану, інтелектуальну людину, якщо ви лежите на дивані? А як вона вас знайде? Да? Може, хтось е, ходить і десь там також вас шукає, а ви ніде не ходите, ні з ким не знайомитесь. Знайомитись обов'язково, знайомитись в інтернеті. В принципі, зараз ам, дуже багато де можна познайомитись. Десятий аркан – колесо фортуни. Якщо цей аркан стоїть у вашій зоні стосунків, це значить, що ваш партнер зустрінеться вам в такий найнеочікуваніший момент. Тут, знаєте, воля випадку. Це аркан про такий якийсь рандомний випадок, рандомний случай, да, коли от ішли, йшли і зустріли, да, там хтось познайомив, в якійсь поїздці, да, несподівано. Тому тут дуже важливо не напружувати себе, не тиснути, не тривожити, що от я одна, у мене нема партнера, я буду там до кінця життя одна. У мене була одна така знайома, яка з десятим арканом в центрі, і от вона прям говорила: все, я ніколи не вийду заміж, я, у мене ніколи не буде там сім'ї, от я вже змирилась, я одна, от я кайфую від своєї самотності. Потім такий випадок, да? А, як на заказ. І все, вона вже заміжня.
Тож тут дуже важливо розуміти, що ваш партнер вас знайде. Ви його знайдете в будь-якому випадку. Вас можуть приваблювати партнери, які мають таку родзинку, авантюризм, легкість на підйом. І ви самі повинні бути такою людиною, да, яка не напружує людей навколо, яка легка на підйом, з якою легко комунікувати, домовитись, там, десь піти на компроміс, яка комунікабельна, відкрита, да, людина. Ви самі повинні бути такою людиною, ви самі повинні бути оцим, знаєте, людиною, з якою легко, да, з якою не треба там за дев'ять років щось там домовлятись.